Нещодавно у соціальних мережах було опубліковано звернення батьків учнів однієї зі шкіл Покровської громади щодо інциденту на уроці мистецтва. В анонімному дописі зазначалося, що вчитель надала дітям до опрацювання матеріал, у якому пропагувалася російська культура. І це в той час, коли в країні триває війна з агресором. Тоді це звернення викликало неабиякий резонанс серед мешканців громади. Хтось захищав вчительку, хтось вимагав негайного її звільнення. Відділ освіти розпочав перевірку, яка завершилася досить швидко, через декілька днів.
На сьогодні перевірено е, те, що е, не підтвердився жодний факт.
Ви мені дуже подобаєтесь, у вас є позиція.
Е, є- е, Отже, е, вирізано з контексту. По-перше, тема уроку була е, с- е, музей світу. Е, Вчитель, е, єдине, що вона порушила, це методичні рекомендації, тобто обходити, е, ну, ви- виключати з м, матеріалу, який подається дітям, е, ну, е, якщо це можливо, згідно програми, що стосується Російської Федерації.
Матеріал, який вчителька надала дітям, було підготовлено не нею особисто, а розміщено на сайті однієї з бібліотек України, зазначили у відділі освіти.
Е, Ролик створений, е, розміщений на офіційному сайті Вінницької національної бібліотеки, перевірено особисто. Е, Тобто не вона його створювала, тобто вона взяла з ресурсу офіційного, е, е, розм- е, дала його на перегляд дітям. Так, там один із слайдів, один із е, більше десяти слайдів, де музеї Англії, Нью-Йорк, е, Франція і інші. Один із музеїв – це Третьяковка, е, Петербург і Москва, Ермітаж.
Термін.
Да.
Робити власні матеріали для уроків у вчителів не завжди є можливість, каже Любов Воротинцева.
Вибачте, ми працюємо над тим, щоб вчителі мали можливість самі робити відеоролики, самі створювати презентації, але це дуже багато займає часу.
І це не дивлячись на те, що волонтерами та благодійними організаціями відділу освіти була надана уся необхідна техніка для підготовки та проведення онлайн-уроків. Також з'ясувався цікавий факт. Згідно закону, заклади освіти набули автономії, і тепер відділ освіти не може впливати на процес навчання.
Ні відділ освіти, ні особисто Маргарита Олекса- Олександрівна не має права вмішуватися у освітній процес. Це відповідальність директора і вчителя. Вчитель в даному контексті автономний. Є методичні рекомендації, про що я сказала, де було прописано на початок цього навчального року виключити, є тема уроку, музеї світу, але підбирає матеріал до, ць- до уроку, звісно, вчитель.
Тоді постає логічне питання, для чого тоді взагалі структура, зокрема відділ освіти, яка ні на що не впливає, і які функції взагалі тоді виконує відділ освіти? Проводити тендери з потрібними підрядниками? Чи під час резонансних ситуацій просто проводити чергову перевірку, яка нічим не закінчується, як у випадку з вчителькою, яка лаялася на дітей? Можливо, працівникам освіти та керівництву потрібно все ж таки більш відповідальніше ставитися до підготовки матеріалів, аби не виникало таких резонансних ситуацій.